Гамарджоба! Вітаю вас на своїй кухні. Пропоную сьогодні приготувати традиційну грузинську страву лобіо. Для приготування лобіо нам знадобляться дуже прості інгредієнти. Це квасоля червона, хоча можна готувати і стручкової білої, волоський горіх, кориця, аджика, помідори, зелень, часник з цибулею та морква. Головний інгредієнт цієї страви – це квасоля. В даному випадку вона вже готова до продовження, да, приготування страви, але я вам обов'язково розповідаю, що, по-перше, якщо ви на завтра хочете приготувати лобіо або лобіані, або будь-яку іншу страву з використанням квасолі, на ніч або мінімум на шість годин її треба замочити водою, залити водою, щоб вона постояла, набухла. І вже після того можна її відварювати. Треба розуміти, що вона вариться досить довго, тому десь годину-півтори, а може навіть і дві, ви будете витрачати на підготовку квасолі до приготування цієї страви. Ще, як варіант, раджу вам додавати під час варіння лавровий листочок. Так буде більш смачніше, ну, як на мене. Наша квасоля є, ми її поки що відкладаємо і будемо готувати соус до самого лобіо. Поки нагрівається сковорідка, ми ріжемо нашу цибулю. Кажуть, що першою її скуштувала цариця Тамара. Після того вже вся країна отримала розголос. А як це було? Вона зі своїм військом йшла лісами і загубилась. Тобто військо втратило орієнтир. І їм довелося ночувати більш поблизу якогось селища. Військо дуже втомилось, і вони звернулись до однієї родини, яка жила біля лісу. Там була мама і син. Справа в тому, що дитина ще, хлопець був ще малим, мама не вміла полювати, чоловіка не було. І вийшло так, що в них не було м'яса, чим нагодувати. Єдиним, чим могли пригостити солдатів, це була там якась юшка, якась вода, щось вони всі попили цю воду і полягали спати. Один із солдатів прокинувся і каже, я прокидаюсь від того, що дуже смачно пахне, а що це, я не можу зрозуміти. І він пішов до хати і побачив, що дитина, хлопець, готує щось. А це щось, це була квасоля, це було лобіо. Тоді один із воїнів покликав царицю Тамару, аби вона скуштувала, їй дуже сподобалось. І от таким, таким чином вони нагодували всю армію. Я так розумію, що там було небагато людей, але сам факт. Знову ж таки, це легенда. Тож, ми зараз наливаємо олію, поки буде смажитись цибуля швидко, наріжемо помідори, зелень, ну і інші інгредієнти. Відправляємо на сковорідку нашу цибулю. Переходимо до помідорів. На маленькі кубики Ріжемо помідор. Ви можете використовувати два-три помідори, в залежності від того, скільки людей, на яку кількість людей ви готуєте. У мене, в принципі, такі великі помідори, що я ще подивлюсь, я буду використовувати один чи все ж таки два. До цибулі додаємо помідори. Отак. Є. Якщо хочете, можна додавати і томатну пасту. Я сьогодні буду використовувати тільки помідори, єдине, що додам аджику. Поки в нас підсмажуються наші помідори з цибулею, переходимо до моркви. Так як вона готується доволі довго, треба її нарізати таким чином, щоб швидко, швидше приготувати, тобто мілесенько. Можна її на терку відправити, а я так зроблю такі невеличкі скибочки. І теж відправляю одразу на сковорідку. Багато її давати не буду, щоб вона тільки дала трохи-трохи свого, свого смаку. Відправляємо. Суміш, як бачите, рідка, тому це ідеально для нашої страви. Нічого додавати додатково не треба. Тепер переходимо до чесничку і зелені. Чесничок чистимо, я думаю, нам вистачить одного-два зубчики. Буду використовувати чеснокодавку, якщо вам зручніше і більш подобається нарізати, робіть як, як більше бажає ваша душа або як ви звикли. О, часник зараз додасть аромату, пікантності, те, що прям завжди заворожує всіх, хто ще не знає, що готують, але вже відчуває запах. Грузинська кухня дуже ароматна. А за це я її і люблю. Помідори віддали майже весь свій сік. Виглядає дуже гарно виглядає. Боже, такі кольори. Додаємо сюди аджику, або томатну пасту, або можна і аджику, і томатну пасту, як захочете. От, я хочу, щоб у нас був такий гостренький варіант. Перемішуємо. І для дуже цікавого і незвичного присмаку я додаю трохи кориці. Буквально одну чайну ложечку. Звичайно, сіль і перець. Угу. Не забувайте, ви додали аджику, тому перцю багато не кидайте, тому що потім буде пожежа. Можна скуштувати, щоб зрозуміти, чи достатньо солі і перцю. Якщо буде мало, не хвилюйтесь, можна додати, а якщо багато, це теж не проблема, тому що ми ще будемо додавати нашу квасолю, яка зовсім ще не солена. Переходимо до зелені. Беремо е, кінзу, частину залишаємо для прикрашання, а частину нарізаємо. Нарізаємо і так само відправимо до сковорідки.
Зараз буде просто магія. Я вже бачу це, це поєднання кольорів і смаків, м-м-м, і ароматів. Поїхали, додаємо. Отак. Температура відкриває аромати кожного з інгредієнтів. І це надзвичайно гарно і смачно. Перемішуємо. Залишається останній е, штрих. Це волоський горіх. Ви можете використовувати різні варіанти. Наприклад, як я зазвичай роблю. Я е, очищаю горіхи, перемолюю їх у блендері або у е, м'ясорубці і засипаю у банку. В такому самому стані. І в холодильник. Дуже зручно, швидко дістав, посипав, використав, і ще для деяких страв це головний інгредієнт. Тобто зручно. На сьогоднішній день в мене така історія закінчилась, тому я взяла просто свіжі горіхи, зараз їх подрібню ножем. Частину порізаного горіху я додам до сковорідки, а частину я залишу, як і зелень залишила для декорування нашої страви. Волоський горіх, він надасть теж свого, свою родзинку, і це є невід'ємний інгредієнт лобіо. Так, відправляємо горішки, частину, да, як пам'ятаємо, на сковорідку, ось сюди. Наша оця суміш готова. Вона ще дійде буквально там три-чотири хвилини на вже вимкненій сковорідці, а поки що ми підготуємо квасолю. Взагалі, страву лобіо, да, в перекладі з грузинської це означає квасоля. Є стручкова квасоля, є біла, а є отака червона. Зазвичай готують з червоної, але є варіант приготування лобіо зі стручкової квасолі. Вона більш літня, скажімо так. Беремо зручну більш-менш велику миску для того, щоб було вам видно, по-перше, по-друге, мені зручно готувати. Квасолю можна залишити у такому вигляді, цілому. Але зазвичай десь майже половина, кожна друга квасолина повинна бути розім'ята. Тобто ми можемо половину отак от висипати і виделкою розминаємо нашу квасолю. Бачите, вона м'яка, саме тому дуже швидко і легко мнеться. Тобто вона готова. Розім'яла я нашу квасолю. Я вам скажу так, вона там м'яка і готова, але сил забрала немало. Тепер ми поєднуємо цю квасолю з цілою і нашим соусом. Отак. Оп.
Якщо ви плануєте подавати все ж таки гарячою на свою страву, то тоді вмикаємо плиту і перемішуємо на сковорідці. Поки наша квасоля нагрівається, ми наріжемо зелень для сервірування страви. Можна, знаєте, що зробити? Навіть можна не просто подрібнити її, а взяти і отак повідривати листочки, тим самим прикрасити страву. До речі, напевно, я так і зроблю, бо мені так більш подобається. Ну що ж, страва готова, декор готовий, ми можемо подавати нашу страву на стіл. Подача буде дуже простою, але в той же час дуже гарною. Ми беремо нашу, наше лобіо прямо з гарячої сковорідки. Перекладаємо на тарілку, посипаємо горішками. М-м, Боже, як мені подобається. І прикрашаємо зеленню. Традиційна грузинська страва лобіо готова до подачі і споживання. Подивіться на цю красу. Мені дуже подобається. Дуже. І я сподіваюся, що і ви будете задоволені результатом. Я бажаю вам всього найкращого. Готуйте з любов'ю!